І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль ступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, то ну однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі. І піде в найми, і коли, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі.